Тиждень тому в університетах закінчилися творчі вступні іспити. За словами чиновників Міністерства освіти, оцінювання їх – повний суб'єктивізм. Хто і як може підмінити бали за творчий конкурс у вишах? Як часто це відбувається і кому це на руку? Дивіться далі в сюжеті Людмили Тягнарядно.
У Київському університеті культури та мистецтв людно та спекотно. Вступна кампанія дві тисячі чотирнадцятого у розпалі. Після шкільних іспитів, З Н О та творчих конкурсів абітурієнти чекають на оголошення результатів і готуються зайняти студентські лави. Водночас громадські організації, що спостерігають за вступною кампанією, б'ють на сполох. Кажуть, оцінюють творчі іспити невідомо як. Програма «Схеми» вирішила розібратися, чому вступають одні і як не вступають інші. Донька пані Ірини все життя мріяла бути актрисою, тому й наважилася вступати до львівської філії Університету культури і мистецтв. Мама запевняє, що Анастасія старанно готувалася до творчих іспитів і була переконана, що вступить до вищого навчального закладу.
Вона йшла до того з класу п'ятого, скажімо так, коли є, ну, чи з класу четвертого. Ну, вона ходила, вона брала уроки акторської майстерності, вона готувала ті монологи, вона готувала, там є проза, вірші, байки. Ну, тобто в неї була варіативна основа, вона не одну байку, вона мала гумореску, мала то, ну, якийсь вибір.
Творчий конкурс пройшов двадцять дев'ятого липня. Він складався з байки, вірша, монологу, прози, танцю та по бажанню гри на музичному інструменті. Анастасія виконала усі завдання. Відповідно до наказу Міністерства освіти, результати усного творчого конкурсу мали бути оголошені ввечері двадцять дев'ятого чи максимум зранку тридцятого липня. Натомість вони були вивішені другого серпня, запізно для того, аби встигнути оскаржити результати.
Коли ж абітурієнти стикаються з творчими випробуваннями у вищому навчальному закладі, вони розуміють, що е, повний бардак, будемо говорити так. По-перше, абітурієнтам не повідомляють, коли вони будуть мати результати. Крім того, ці результати мали би передаватися до єдиної державної електронної бази з питань освіти.
Анастасія себе у списках знайшла. Майбутня актриса набрала сто п'ятдесят два бали і посіла омріяне чотирнадцяте з п'ятнадцяти бюджетних місць. Коли ж дівчина мала нести оригінали документів, виявилося, що її бали знизилися до ста сорока восьми. А це означає, що вона взагалі не потрапляє до університету, навіть на контракт. У Міністерстві освіти переконані, що заниження балів після оголошення результатів протизаконно.
Не можемо говорити про корупцію, але це є зловживання службовим становищем, тобто зловживання посадовою особою, там, приймальної комісії е, своїми обов'язками.
Наша знімальна група навідалася до львівської філії університету культури, щоб розібратися зі змінами одних балів на інші. Тут були нам не раді, віднікувалися від розмов.
Всі коментарі до головного вузу.
Тим паче, що працювала команда, яка іспит творчий приймала з головного вузу, тому навіть якщо ви виникне у вас питання щодо пояснення, наприклад, ходу іспиту, та, то вам все рівно ніхто не надасть тут відповіді, оскільки працювала і в минулому році, і в цьому році команда суто київська з чотирьох осіб.
Оцінка таланту абітурієнта і доля вступу в руках приймальної комісії. Для когось ви талановитий режисер, а для когось звичайний дилетант. Але чи справедливо, що висока оцінка творчих здібностей абітурієнта може бути переглянута вже після оголошення йому позитивного рішення про вступ?
Не має людина права на атестацію, бо вона не має на апеляцію, перепрошую.
Суб'єктивність оцінювання на творчому конкурсі – псевдопояснення, яким вміють прикриватися корумповані члени комісії, просуваючи багатих та відмовляючи бідним. В результаті випускники не зможуть достойно конкурувати на ринку праці або будуть псевдоспеціалістами. В деяких професіях це дуже небезпечно.